Це саме президент в свій час у липні підписав закон, який абсолютно знищував незалежність САП і НАБУ. Якраз в контексті того, що з'явилася інформація про плівки Міндіча. Єрмак не та людина, яка мала би комунікувати зараз ці речі. Українське суспільство потребує чесної розмови саме зі своїм президентом. Подобається він комусь, не подобається, але президент, як відповідальна за українську державу людина, як людина, яка її представляє, сьогодні мав би зібрати усіх журналістів, які йому подобаються, які йому не подобаються, і особливо тих, які йому не подобаються, і проговорити цю всю ситуацію. Тільки замість нього говорить Єрмак, Подоляк, купа всяких інших підгавкувачів. Ми знаємо точно, що Міндіч, Чернішов і вся гоп-компанія – це найближче оточення президента Зеленського. І по великому рахунку він їм дав карт-бланш займатися тим, чим вони займалися. Якщо вони його підставили, то він би мав би сприяти прозорому розслідуванню і покаранню. У мене навпаки складається враження, що їх хочуть повністю звільнити від відповідальності і допомогти їхнім адвокатам виграти в результаті ці справи. Ми маємо купу всяких розслідувань щодо дій друзів президента або тих, хто йому дуже-дуже близький, і ніхто в результаті не покараний. Якщо президенту залежить, що перше, мала би відбутися відставка усього уряду. Далі мало би бути переформатування коаліції так званої Верховній Раді, тому що монобільшості вже давно немає. Мала би бути сформована нова коаліція. Без Банкової мала би створити новий уряд. І туди мали би піти люди без погодження з Банковою, але люди, які зрозуміють, що їхні знання і вміння, незалежно від надзвичайно складних обставин, сьогодні дуже потрібні українській державі.